Привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у фізику, яка лежить в основі, ну, практично всього. Від велетенських планет, що кружляють у космосі, до звичайнісіньких каруселей. Давайте розбиратись, що ж у них спільного і як одна проста ідея описує все це. А почнемо з питання, яке спантеличило людей тисячоліттями. От ви колись задумувались, чому, дивлячись на місяць, ми бачимо завжди одне й те ж саме обличчя? Де його інший бік? Власне, вся наша сьогоднішня розмова – це спроба знайти відповідь.
Гаразд, поїхали. Щоб розкрити цю місячну таємницю, нам спочатку треба розібратися з однією, на перший погляд, простою штукою. А саме різницею між тим, як швидко щось рухається, і тим, куди воно рухається.
Отже, в чому тут фокус? Уявіть, що ви їдете на авто по колу. Спідометр показує стабільні, скажімо, шістдесят кілометрів на годину. Це ваша швидкість, і вона незмінна. Але ж ви постійно крутите кермо, правда? Це означає, що ваш напрямок змінюється щомиті. А от швидкість плюс напрямок – це у фізиці називається вектором швидкості, і він, на відміну від показника на спідометрі, змінюється постійно. І тут найцікавіше. А куди ж він хоче полетіти, цей об'єкт? Уявіть, що мотузка, на якій ви крутите камінь, раптом рветься. Куди він полетить? До вас, від вас? Ні. Він полетить рівнесенько по прямій, по дотичній до того кола, по якому він щойно рухався. І це ж ми бачимо буквально скрізь. Згадайте, як летять іскри від точильного каменя, або як сніг чи болото вилітає з-під коліс автомобіля. Всі ці частинки летять не хаотично, а по ідеальній прямій. Ось вона, ця сама миттєва швидкість у всій своїй красі. Окей, з напрямком розібрались. Тепер давайте про цифри. Як порахувати, наскільки швидко щось обертається? Не хвилюйтесь, тут все напрочуд просто і логічно. Для розрахунку нам потрібна перша величина, яку називають період. Звучить трохи науково, але насправді це просто час одного повного кола. Скільки секундній стрілці треба, щоб обійти циферблат? шістдесят секунд. Це її період. А Землі, щоб облетіти Сонце, триста шістдесят п'ять днів. Це її період.
Добре, час у нас є. А яку відстань проходить тіло? Ну, за одне коло воно проходить всю довжину цього кола. Зі школи, мабуть, пам'ятаєте цю магічну формулу два пі ер, де r – це радіус, тобто відстань від центра до краю.
А тепер складаємо все докупи. Швидкість – це ж завжди відстань, поділена на час. У нашому випадку це довжина кола, наше два пі ер, поділена на час одного оберту, тобто на період t. І вуаля! Ось і вся формула, простіше не буває.
Так, так, так. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Про місяць. Тепер у нас є всі інструменти, щоб нарешті розкрити цю давню таємницю. Готові? І відповідь ховається просто в цифрах. Погляньте, час, за який місяць робить один повний оберт навколо Землі, це приблизно двадцять сім цілих три доби. А тепер увага! Час, за який місяць обертається навколо власної осі, теж двадцять сім цілих три доби. Це ж просто неймовірний космічний збіг.
І що це означає на практиці? А те, що місяць робить один крок навколо нас і рівно за цей же час один раз повертається навколо себе. Ці два рухи ідеально синхронізовані. Це ніби танець, в якому партнер ніколи не повертається до вас спиною. У науки для цього є термін – припливне захоплення. По суті, гравітація Землі за мільярди років так пригальмувала місяць, що він зафіксувався у цьому дивовижному ритмі.
Розгадали одну загадку. Чудово! Але ця формула здатна на більше. Давайте-но застосуємо її, щоб порахувати дещо справді грандіозне. Наприклад, швидкість, з якою прямо зараз мчить у космосі наша власна планета. Отже, що ми маємо? Радіус орбіти, тобто відстань до Сонця, колосальні сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Період, тобто час одного кола, триста шістдесят п'ять діб. Залишилось просто підставити ці гігантські числа в нашу маленьку, елегантну формулу. І отримуємо просто вау! Близько тридцяти кілометрів на секунду. Щоб це усвідомити, це сто вісім тисяч кілометрів на годину. Тільки вдумайтесь, поки ви слухаєте це речення, ми всі разом пролетіли сотні кілометрів у космосі. І при цьому спокійно сидимо на місці, навіть не помічаючи цього. Фантастика!
Та знаєте, що найкрутіше? Вся ця космічна магія, вона працює не тільки для планет. Ці ж самі правила і ця ж сама формула описують речі, які оточують нас щодня, тут, на Землі.
Ну дивіться, супутники, які літають над головою і дають нам джі пі ес. Автомобіль, що входить у поворот, дитяча карусель у парку, звичайні колеса велосипеда, навіть найдрібніші частинки, що розганяються до шалених швидкостей у великому адронному колайдері. Всі вони, від гігантських планет до мікроскопічних частинок, грають за однаковими правилами руху по колу.
І це не просто теорія, це знання допомагає перемагати. От чому гонщики завжди намагаються різати повороти і їхати якомога ближче до внутрішнього краю. Все просто. Менший радіус R означає коротшу дистанцію два пі ар, а коротша дистанція – менший час на її подолання. Ось так фізика допомагає стати чемпіоном.
І наостанок думка, яка може трохи зламати мозок. Ми ж з'ясували, що при русі по колу напрямок постійно змінюється. А у фізиці будь-яка зміна швидкості, навіть якщо це просто зміна напрямку, називається прискоренням.
Так, так, ви все правильно зрозуміли. Об'єкт, що рухається по колу з нібито постійною швидкістю, насправді постійно прискорюється, і це прискорення завжди спрямоване до центру кола. Саме воно і є тією невидимою силою, що утримує планети на орбітах і не дає нам злетіти з каруселі. Ось такий він, дивовижний світ обертання.